Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегій, зараз з нами на зв'язку. З ним і поговоримо на цю непросту тему. Пане Ігоре, мої вітання вам.
Добрий вечір, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, як ви розумієте цю ситуацію? Хотіла, знаєте, процитувати, як в тому мультику, чи є у вас план, містер Фікс. І тут теж, що у нас зараз відбувається, де ми зараз є?
Ну, по-перше, я все ж таки відзначив, що ні від очільника Офісу президента Єрмака, ні від президента України Зеленського не було чіткого спростування, що взагалі ніякого плану не існує. Тобто вони говорили, ну, наскільки я це зрозумів, що дійсно відбуваються певні перемовини, дійсно вони ще не перейшли безпосередньо на фінальну стадію якраз затвердження на високому рівні, тобто це десь рівень аташе, відповідно, радників з питань нацбезпеки і так далі. Ну, але коли ми побачили відповідний злив, я думаю, що це зіграло з точки зору перехоплення ініціативи. Бо ми прекрасно усвідомлюємо, по-перше, в якій системі координат зараз перебуваємо, в тій інерції, яка особливо відчутна після результатів Трампа на Близькому Сході. Тобто цей план, він, ну, або проект плану, або там окремі пункти, все ж таки, якщо сприймати комплексно, дійсно він іде в руслі загалом концепції Трампа. До речі, Віткофф, по суті, про це і говорив. Казав, що якщо буде успіх на Близькому Сході, певну модель подальшого мирного врегулювання можна перенести якраз на російсько-українську війну. От. Ну, другий момент, все ж таки, цей проект плану, він містить і безпосередньо пряники, і кнут для російського агресора. І, до речі, отой пункт стосовно гуманітарки, де обговорення, там, що стосується мови і всього іншого, ви ж розумієте, що це можна сприймати не однобічно, не лише, що Україна має десь там поступитися. Та сама ситуація може підніматися і безпосередньо на території Російської Федерації, що стосується якраз прав етнічних українців. І тут же ж дуже легко насправді порівнювати щодо кількості шкіл і всього іншого. Тобто там дуже цікаві такі формулювання, які були виписані і Радіо Свобода, і Блумберг, здається, і багато хто інший якраз оприлюднювали проект цього плану. Тому я думаю, що це дійсно це певний зараз елемент подальших торгів, але найголовніше що? Що Європа за рахунок цього плану повертає себе умовно за стіл перемовин. Бо ми бачили здебільшого, йде комунікація двостороння, відповідно, це Кремль і Білий дім. А, ну, і те, що було завалено фактично, коли не відбулася зустріч уже Трампа і Путіна через особливо недипломатичність міністра закордонних справ Російської Федерації Лаврова. Ну, тим не менш, все рівно Європа себе повертає за цей стіл перемовин. Ну і, звичайно, і Україна все рівно веде тут теж, як, ну, по суті, знаєте, еволюційне продовження попередніх наших мирних ініціатив, можна згадати і е, мирний план зразка листопада двадцять другого року, і так званий план перемоги. Ну, тобто ми показуємо, що ми постійно працюємо над цим треком. Але, на жаль, це не пришвидшує завершення війни.
Пане Ігоре, а коли це буде обговорюватися в Євросоюзі, коли це буде якось переходити до більш конкретних обговорень і цих пунктів, і тут же ж є стадія перша, етап перший, етап другий, коли взагалі до цього вже більш якось ми детально до цього перейдемо?
Ну, тут, знаєте, тут більше концептуальна проблема. Можна обговорювати скільки завгодно. А питання в тому, що не Євросоюз має прийняти рішення, не наші європейські партнери, а дійсно має рішення прийматися, відповідно, російський агресор і Україна. Тобто ці дві сторони мають прийняти перший пункт, відповідно, припинення вогню. І от в цьому засаднича проблема нинішньої ситуації, бо ми знову впираємося, от як у нас був кейс саміту миру в Швейцарії, ніби зібрали стільки учасників і всі розуміли, що от ось скоро, можливо, навіть буде поштовх до завершення, а війна продовжилась. І зараз, коли Путін після розмови з Трампом в телефонному режимі, коли буквально за декілька днів вони надсилають знову проект, не публічний проект, але меморандуму з тими ж самими хотілками, тобто це є усвідомлення, що бажання росіян йти на компроміс немає. Хоча я думаю, що все рівно йдуть намагання продати певні прожекти економічного гатунку, питання стратегічного озброєння, ще якісь нюанси, ну, щоб все ж таки десь Україну посунути на другий план і тримати все рівно цей зв'язок. Але що стосується саме мирного плану, то тут дійсно його треба підкріплювати, знаєте, ситуацію на полі бою, відповідно, більшою підтримкою України, ну і, очевидно, сильнішими санкціями проти Р Ф.
Угу. Знаєте, пане Ігоре, от е, були раніше такі моменти, такі опорні точки, що ми розуміли, що ось зараз буде зустріч там, наприклад, Зеленського і Трампа, потім там зустріч е, Трампа і Путіна, потім там зустріч в Європі. І ми думали, що ось після цього у нас уже буде якесь прояснення, якесь зрозуміло цей дороговказ. Як ви зараз бачите е, цю дорожню карту?
Ну, насправді, я тепер рахую, значить, дні до зустрічі в квітні Трампа і Сі.
відповідно, в Китаї, тому що до того моменту можуть дійсно щось напрацювати.
Вони ж вже зустрічались, Трамп і Сі.
Таке ні, в Китаї, в Китаї, то Південна Корея, а там буде готуватися великий візит, і я думаю, що по кейсу України там дійсно буде велике пропрацювання.
А, в Китаї саме? Угу.
Те, що буде якраз домовлено, ну, якраз квітень місяць наступного року. До того, ну, поки що, наскільки я розумію, Росія хоче продовжувати активну фазу війни, хоча, хоча а, я б не скидав повністю з рахунків умовний Будапешт. Чому саме умовний? Тому що а, все рівно зараз Росію можуть а, максимально стимулювати до зустрічі а, Путіна і Трампа. А, ну, ми ж розуміємо, що є і конкретні кроки з боку Сил оборони України, діпстрайки, ми бачимо теж удари по їхній енергетиці, по нафтопереробці. Е, ну, багато чого іншого зараз теж робиться, ну, очевидно, для того, щоб все ж таки пришвидшити цей дипломатичний трек. І, відповідно, умовний Будапешт, чи це буде Будапешт, чи це буде Туреччина, я б не скидав, що повністю з точки зору вирогідності, що така зустріч може, не може відбутися, мається на увазі. І тут питання для нас, що проробити. Перше, щоб все ж таки була стабільна позиція безпосередньо Дональда Фредовича, бо ми знаємо, що мінливість там вона дійсно присутня. Так само, щоб була врахована позиція безпосередньо України і Європи. Ну і все ж таки ми маємо йти до, як мінімум, тристоронньої зустрічі. Добре, не в там прямому форматі. От, можливо, це буде елемент човникової дипломатії, але це все рівно зараз треба пропрацьовувати. Ну, російська сторона, на жаль, поки що тристоронній формат досі вона відкидає. І єдине, що ми бачимо от після візиту Орбана до Вашингтона, знову виходить Лавров, каже, ну ось непогано б зустрітися уже, значить, з Рубіо, вже є свій інтерес. І одразу прочитайте, що говорив Лавров буквально тиждень тому, коли він навпаки радів, що зустріч з Рубіо не відбудеться. Тобто тут уже відчуваються певні поступки, але поки що вони на рівні риторики, це не означає, що росіяни десь змінили свою точку зору. Очевидно, що вони хочуть гіперболізувати певну ситуацію на фронті, ну і максимально це подати у вигідному для них світлі, безпосередньо для Трампа, щоб Трамп змінив нинішню свою позицію. А його основна позиція полягає зупинка війни на лінії зіткнення. Оце головний момент, за який ми, в принципі, тримаємось. Це і позиція офіційного Києва, це позиція Європи, тобто це дійсно та консолідація загалом України і наших партнерів-союзників.